Медвежий горіх, який був посіяний, оброблений і посіяний, і зараз о, то накльовується. Уже опа. Відібрані горіхи з маточних дерев, які пройшли, які пройшли на віруси, на все. Ну, не все накльовується, ну вже є. Вже є горіхи, які вже під землею горіхи тріщать. От. Після обробки. Все, він розкривається. Тут уже головне, щоб далі все. От раз. Все, вони практично стратифікацію природню пройшли. І вже все, самі тріщать. Під землею йде тріскотня посівного матеріалу. Були почва підготовлено, насіння були оброблені, посадковий матеріал був відібраних самих лучших дерев, які піш-, прийшли по аналізам в біолабораторії. Брали на віруси, на все, із самих чистіших дерев, які підходять під совмістимость з фундуком. З них був висіяний експериментальний кусочок подвойного матеріалу. Уже тріщать, уже двіжуха почалась. Медвежий горіх.